Громадські організації зі Сходу та Заходу, які займаються військово-спортивним вихованням молоді, об'єднуються в Чернівцях задля обміну досвідом. Делегація фахівців у військовій справі з Харкова завітала до обласного центру. Як заохотити молодь любити Україну та захищати її, розкаже моя колега.
Мы стараемся наших детей э, готовить не только к тому, что можно помахать руками, себя защитить, взять автомат и прыгнуть с парашютом, а чтобы они думали, э, решали и оценивали все э, вокруг происходящие события, чтобы они думали, чтобы они были политически грамотны.
З такими знаннями та переконаннями представники громадських організацій, які займаються військово-спортивним вихованням молоді, і завітали з Харкова до Чернівців. Переконані, дітям потрібно пояснювати загальнолюдські цінності, аби в майбутньому уникати конфліктів.
Казачество можно интерпретировать как украинское, так и реестровое, так и, ну, что греха таить, на востоке Украины бывают и агитаторы кубанского казачества, то миротворцы – это все, кто служат, неважно какой нации, какой расы, каких политических убеждений, под единым флагом Организации Объединенных Наций.
Ідеологічне виховання не єдина ціль. Для дітей щороку влаштовують літні табори. За зміну вони вчаться основним принципам виживання.
Проводимо військово-спортивні патріотичні табори. Е, е, в минулий рік у нас було більше ста дітей. Е, в Репужинцях ми щороку проводимо. Цей рік було трохи менше, оскільки діти, учасники АТО, були задіяні в інших е, таборах. Як правило, це військово-спортивний напрям, тобто це військовий вишкіл на протязі там, десяти днів.
Мы учим э, ребят и девчат не умирать за Украину, а побеждать за Украину и жить в Украине.
Анастасія Кокоячук, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.